Віктор Валерійович Галасюк, Комітет з питань промислової політики та підприємництва.
Дякую, шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги. Попрошу поставити на завтра в першочерговому режимі два надзвичайно важливих промислових законопроекти. 3872 щодо призупинення індексації нормативної грошової оцінки землі з метою збереження виробничого потенціалу. По цьому законопроекту звертаються промислові підприємства з усієї України. Андрію Володимировичу, маємо прийняти його невідкладно на цьому тижні, він готовий до розгляду, для того, щоб українські промислові підприємці не отримували автоматичну індексацію податку на землю в прив'язці до індексу інфляції на 2 роки. Ну це просто нонсенс, що така норма досі діє, ми маємо її терміново відмінити. Другий законопроект 4130. Це законопроект про реструктуризацію заборгованості «Південмашу». Фактично це про порятунок «Південмашу». Цей законопроект нам потрібно прийняти невідкладно, якщо нам потрібен «Південмаш», якщо нам потрібен український космос. Також я попросив би на цьому тижні, щоб ми розглянули додатково законопроект 4216, це антирейдерський законопроект щодо протидії протиправному поглинанню і захопленню господарських товариств. Також я прошу, щоб в четвер 4 законопроекти, які стоять ближче до кінця дня, щоб ми їх посунули і поставили на першу половину дня до розгляду законопроектів у другому читанні. А мова йде про 4 законопроекти: 2554А, 2555А, доопрацьовані редакції, а також 2617 та 2618 про вітчизняну деревообробну галузь. Я прошу, щоб ми їх прийняли в першій половині дня разом з законопроектом 3873 про металургійну індустрію. Вони всі стоять, але до них не доходить черга вже черговий тиждень. І хочу наголосити, що повністю підтримую пропозицію колеги Іванчука, щоб ми вівторок і в четвер прийняли рішення працювати до повного вичерпання порядку денного. Дякую.
Дякую вам. Зараз дам слово. Я обов'язково цю пропозицію поставлю.